Привіт, друзі! Вітаю вас в новому влозі з Копенгагена. Це буде такий трошечки Christmas vlog. Сподіваюсь, я вам зможу показати pop-up українських різних виробів, який проходить лише два дні у Копенгагені, шостого та сьомого грудня. Pop-up називається «Скриня». Отже, сьогодні покажу pop-up, можливо, ще трошечки Копенгагена, саме як його різдвяно прикрашили. До речі, оце какао найсмачніше в Данії. Дивіться, воно дуже смачне.
In the oven, so it should be like part. It's not like uh, painted.
Спитай, теж цікаво.
It's smoked. So Money for our Ukrainians, like where we are actually, but we also make it with art. Okay, Ushabl. Yeah, yeah. Okay, nice. Yeah.
It's a Ukrainian bread. It's uh, baked in the morning in the Danish uh, bakery, but uh, Ukrainian recipe. Скільки вони коштують така?
Оце десь в районі тисяч.
Дуже гарно а, прикрашили приміщення. І тут, до речі, вже буде українська кухня. Висить український традиційний одяг. Дивіться, як гарно. Вау! Дуже гарно, дуже гарний одяг український виставлений.
Дуже гарно. Мені дуже подобається, як зробили цей pop-up. Прям стільки багато класних речей, українських брендів приїхало. Я дуже сподіваюся, що ви були е, на цих вихідних шостого і сьомого грудня у Копенгагені і відвідали цей класний pop-up.
But I'm not sure if I'm doing it correctly.
А тут ми вже доходимо до їжі української традиційної, яку представляє волонтерська організація Cooking U A.
Далі ви приймали замовлення?
Ні.
Ні, ще сам
Там є борщик.
А, борщ не
Так, у Копенгагені відкрився Polène, але черга сюди просто unreal. Реально, тут дуже велика черга. Ну, я сподіваюся, я швидко її пройду. Какао хоч напоїли, вже добре. Але бачите, там небагато людей. Я думаю, це маркетинговий хід, зробили спеціально такий ажіотаж, щоб багато людей прийшло, постояли. Тим паче, вони нещодавно відкрилися, десь, мабуть, два тижні по тому. От я зараз знімаю це у грудні. Ну що ж, подивимося, що там всередині. Я дуже сподіваюся, вони мені дозволять знімати. Це прям дуже гарний store concept. В Копенгагені Polène, і сервіс дуже класний. Я вже поміряла купу різних бегів. Дивіться, як гарно. Людей не можу знімати, але приміщення просто неймовірне. Копенгаген, звісно, дуже гарно в, ці, в цей час, ці дні. Блін, дуже класно. Дуже атмосферно. Мені здається, що класно приїхати сюди якраз перед Різдвом, подивитися на ці неймовірні вуличка, на це світло класне.
Так, друзі, якщо ви будете в Копенгагені в Матас в магазині, оця штука дуже класна. Мені колись її дарували на Fashion Week. Е, Спробуйте, нанесіть на губи, вона тут є, до речі, тест, можна спробувати. Ну, так цікаво, коли я була на Fashion Week останній раз на ярмарці, е, то там були також б'юті бренди, там був представлений цей також бренд. Я пробувала від них якусь олійку, але вона мені щось не супер зайшла. Було б дуже весело, якщо б в мене врізався б той хлопець. Блін, я, мені прям дуже подобається оця курточка коричневого кольору. Офігенна, але вона не тепла. Вона на весну. Коштує десь сто п'ятдесят євро. І зелений, до речі, непоганий пуховик, бачите? На годиннику вже четверта вечора, а в мене ніби вже дев'ята, я так втомилася чогось. Не знаю, дві з половиною години їхати мені до Данії з мого дому. В принципі, нормально, але з іншого боку, дуже виснажливо, коли в мене весь тиждень був запуск концерту і в здачі іспитів зі шведської. Але нічого. Прорвемося. Дуже гарне місце, прикрашене, мені дуже подобається. Інколи я думаю про те, що а жила би я з цим місцем чи ні. Ну, тобто, змогла би я жити з дан- данцями, змогла би я, м, не знаю, розуміти цей менталітет. Чи, можливо, я просто романтизую це місце, бо воно трошечки схоже на <laughs> цивілізацію. Не знаю. Але я всім серцем люблю Копенгаген. Мені тут так добре. І, наприклад, то, що я, ну, рекомендую, додаю собі в social media якісь заходи, я ж це все роблю безкоштовно. На жаль, мені ніхто е, не пропонує full-time роботу і м, якби не платить гроші за оці всі анонси. Але я роблю це від серця, бо мені здається, що ми, українці, повинні допомагати один одному, особливо зараз, в наш час. Е, не знаю. Мені так здається, що так правильно. М.
Боже, яка вона трохи дивна, ця матча. Але вона прикольна. Так, отже, моє враження м, щодо pop-up Скриня, який е, от проходив е, у цей час, коли я знімаю, шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені, в принципі, все сподобалося, лише мені б, мабуть, хотілося б, е, щоб було якось більше різних ем, українських виробів, е, а саме таких, які можна подарувати. М, ну, наприклад, е, якесь, може, печиво, ну, I, I have no idea, might be. А, Або якісь свічки такі, щоб запаковані на подарунок одразу. Там було декілька представлено свічок, мені сподобалось одне, е, я не пам'ятаю, як бренд називається, але воно в такому дереві представлене, і там е, воск, е, типу натуральний. І воно коштує двісті шістдесят, здається, данських крон. Ну, це на шведські крони десь е, чотириста шведських крон, це чотири на чотири, сто шістдесят, тисяча шістсот гривень. Ну, м, якби, ну, я все розумію, але а що з по прайсу? Ну, навіть тут, вибачте, це не дешево. М, Мені здається, що можна було якось такі товари якісь, ну, привезти, не знаю. І можна було побільше таких, які були б вже, мабуть, такі а-ля запаковані на Різдво д- дарувати. Мені здається, це було б також класно. Бо так, там було декілька прикрас. Моя подружка купила, Лена, е, прикраси собі якісь там. Але я сумнівалась, я обирала, там тисячу данських крон е, коштував срібляний кулон. Ну, в принципі, просто в мене є дуже багато срібла, тому я не знаю, чи потрібен він мені. Але я бренд зберігла собі. Ну, мені б хотілося, мабуть, ще трошечки більше якихось смаколиків, можливо, якихось е, українських е, солодощів. Не знаю. М, Класна була благодійна така якась організація з хлібом, яка збирає гроші, е, і вони п- печуть благодійний е, хліб, здається. М, Вони з Миколаєва. В принципі, мені сподобалось. Мені б, мабуть, ще хотілося якісь, не знаю, може, щось до декору, якісь підставочки під каву або чашечки, блокноти, <laughs> листівки також. Було прикольно, щоб був бренд горілки якоїсь з Луцька. М, так, і сало. Боже, дякую їм велике. Я не пам'ятаю, як воно називається, але сало було смачнюще. Так що, в принципі, мені сподобалось.
А на цьому цей влог завершується. Дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram. І до нових зустрічей у нових відео. Па-па!